Кім Кардашян не на жарт стурбована власним зовнішнім виглядом. Дієта і безперервна робота над собою більше не допомагають зірці телебачення залишатися у формі. Тому вона закинула тренування в спортзалі та наважилася на нову пластичну операцію. Нагадаємо, перебуваючи на сьомому місяці вагітності, подруга Кані Веста збільшила губи. А цього разу вона вирішила вдосконалити форму грудей. Кім Кей переймається тим, що після народження доньки Норс її бюст збільшився на два розміри й обвисає. Подейкують, що Кан'є рве волосся на голові від такого рішення коханої. Свого часу його мати Донда пішла з життя через ускладнення від пластичної операції. А поки Кім бідкається через пишні форми, про себе знову дав знати її колишній чоловік Кріс Хамфріс. Баскетболіст вирішив позбутися головного нагадування про невдалий шлюб і виставив на продаж діамантову обручку Кім Кардашян вагою 16 каратів. За прикрасу кинутий чоловік хоче виручити від 300 до 500 тисяч доларів. І це при тому, що на момент придбання вона коштувала 2 мільйони доларів.